Любі малята, вітаю вас! Знову на наших заняттях. Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – вода-чарівниця. Діти, погляньте, що я сьогодні знайшла. Давайте подивимося, що ж це? Ой, малята! Так це ж дзеркало, погляньте! А хочете бути художниками та намалювати різні візерунки? Тоді подмухайте на дзеркальце та проведіть пальчиком. Погляньте, що це утворилось? Тут видно, що утворилась, що, малята? Правильно, вода. А де ж вона взялася? Вірно. Повітря з нашого ротика, воно тепле, а скло холодне. От і утворилася пара. А щоб дізнатися, що може утворюватися з водяної пари восени, прошу вас відгадати загадку. Йшов хлопчина через ліс, молоко в цеберці ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, луга. Що це, діти, як ви гадаєте? Вірно, це туман. А що ж утворюється з водяної пари взимку? Спробуйте також відгадати загадку. Взимку у саду, на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей диво-садівник, що зробив такий квітник? Як ви гадаєте, малята? Правильно, це іній. А влітку та восени. В лузі вдосвіта галинка погубила намистинки. Сонце встало, позбирало та галинці не віддало. Що це, діти? Вірно, це роса. Пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Спільне та відмінне». Роса – це краплинки води, які можна помітити. А туман – дуже дрібні краплинки, які майже непомітні для ока. Роса знаходиться на предметах, рослинах, а туман висить в повітрі.
Роса прозора, а туман буває сірим, білим. Роса буває навесні, влітку, восени. А туман буває також навесні, влітку, а найчастіше восени. Що роса, що туман утворюються з водяної пари. Виконаємо з вами дидактичну вправу, яка називається «Намалюй явище». Для цього нам, малята, з вами потрібні ось такі кольорові фломастери та такий білий аркуш паперу, який поділений на чотири частинки. А ще на кожній частинці є буква. А знаєте, що вони означають, ці букви? Це буква З. Вона означає зиму. Це буква В. Означає, що це весна. Л означає літо. О – осінь. Наше з вами завдання – намалювати в кожному квадратику явище, відповідне до пори року. Що ж, діти, спробуємо? Тож, які явища бувають взимку? Правильно, сніг, іній, морозяні візерунки. Пропоную нам з вами, дітки, в цьому квадратику зобразити сніжинки. Ось так. Це лінії, які перехрещуються, та ще прилеглі до них лінії. Ось погляньте, дітки. А які ж явища бувають навесні? Правильно, відлига, бурульки та роса. Отже, пропоную нам з вами, дітки, зобразити росу. Для цього нам потрібен зелений фломастер. Намалюємо ось так травичку та зобразимо на ній росу. Візьмемо блакитний фломастер і домалюємо ось такі там крапочки. Погляньте, дітки, як я це зробила. Які ж природні явища бувають влітку? Вірно, веселка, блискавка, дощ, а також роса. Тож пропоную нам з вами зобразити веселку. Малята, ви пам'ятаєте, з яких кольорів складається веселка?
Так, вона складається з семи кольорів. А саме червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Тож розпочнемо. Спочатку беремо червоний колір, малюємо ось таке напівколо чи напівовал. Потім оранжеву під ним лінію, потім жовту, зелену, блакитну, синю та фіолетову. Ось така красива веселка у мене вийшла. А які ж природні явища бувають восени? Вірно, туман, дощ, роса. Отже, пропоную нам з вами намалювати дощик. Для цього візьмемо синій фломастер, намалюємо ось таку хмаринку, розфарбуємо її всерединці та домалюємо крапельки дощу. Ось так, малята. Погляньте. Ось і ми з вами до кожної пори року зобразили якесь відповідне природне явище. Молодці, діти! І остання дидактична гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Добре чи погано». Туман добре, бо буде гарна погода вдень. Туман погано, бо заважає видимості водіям та пішоходам. Дощ добре, бо напуває рослини. Погано, бо не можна гуляти.
Грім і блискавка погано, може вбити людину. Веселка добре, бо це природнє явище підіймає настрій. І скоро закінчиться дощ. Що ж, малята, чи пам'ятаєте ви, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Яке природнє явище вам подобається найбільше? Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!